Оправдання від мене, говорить Господь. Сьогодні війна. Стріляють гармати. Сьогодні війна інформаційна. Кажуть, що Путін витрачає мільйон доларів в день на цю війну. Нас осуджують, обрехують, кажуть усіляку неправду. Сьогодні наша армія відроджується. Кажуть, що в неї немає зброї, а здається, там сама найсучасніша. Навіть інколи нам кажеться, що все пропало. Але Бог каже, що ти переможеш, бо на твоєму боці правда. А якщо на твоєму боці правда, то на твоєму боці Бог. Бог там, де знедолені, там, де утискають, там, де вбивають. Бог на цьому боці. Ми молимося з нашими братами і приєднуємося разом до всіх молитв, щоб Бог зберіг нашу Україну, послав їй мир. Ми переможемо. Слава Ісусу Христу! І слава Україні!